Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 13 грудня. У Лозівській громаді молоді та дітям надаватимуть психоемоційну підтримку. З такою пропозицією до керівництва Лозівської тергромади звернувся керівник проєкту «Спільно. Точка зустрічі» Дмитро Лобанов. Проєкт реалізує громадська організація «Фонд професійного розвитку Харкова» за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ України. Під час зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським та головою районної ради Вадимом Гочем Дмитро Лобанов поінформував, що проєкт реалізують в двох напрямках – надання психоемоційної підтримки та надолуження втрат в освіті, які відбулися з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а ще раніше – на початку пандемії. Для організації точок зустрічі благодійники нададуть допомогу в облаштуванні меблями, мультимедійною та комп'ютерною технікою приміщення. Подальшу співпрацю вже почали опрацьовувати з фахівцями управління освіти, молоді та спорту. Лозівське комунальне підприємство «Еко-Сан» отримало новий навантажувач. Його придбали за 2 мільйона 146 тисяч. Директор «Екосану» Володимир Селезньов подякував депутатам та міському голові Сергію Зеленському за виділені кошти та зазначив, попередній навантажувач вже застарів, на ньому працювали понад 30 років. Нова спецмашина витрачає менше палива та має більший об'єм ковшу, тож працювати буде економніше та швидше. Лозівчанину, засудженому за крадіжки, повідомлено про нову підозру. За інформацією обласної прокуратури, 40-річний чоловік забив до смерті свого товариша під час застілля. Сталося це 6 грудня поточного року. Чоловіки випивали разом, потім почали сваритися, згодом перепалка переросла у побиття. Від отриманих травм потерпілий помер. Крім того, правоохоронці повідомили, що 8 грудня Лозівський міськрайонний суд вже визнав цього чоловіка винним у скоєнні крадіжок та шахрайстві. Він щонайменше 6 років має провести у в'язниці. Прокурори довели, що протягом цього року обвинувачений вчинив серію крадіжок, здебільшого крав мобільні телефони у сусідів та знайомих. До уваги шукачів роботи. На сьогодні у Лозовій відкрито 44 вакансії, повідомляють у міськрайонному центрі зайнятості. Роботодавці шукають швачок, трактористів, двірників, слюсарів, водіїв, юристів, механіків, працівників інженерного, педагогічного та інших напрямків. Є пропозиції для внутрішньо переміщених осіб та людей з інвалідністю. Деякі роботодавці пропонують підвіз до робочого місця. Найбільший рівень зарплат пропонують за вакансіями агронома, головного інженера, тракториста по 20-25 тисяч гривень. Є вакансії за 10-12 тисяч, є й ті, де роботодавці пропонують близько мінімалки. Дізнатися детальніше про вакансії, умови праці та вимоги до кандидатів можна за телефоном 095 220 35 50, 095 220 35 50.
Волонтерка Віта Тарасенко обмінює гільзи з передової на теплі речі та смаколики для військових. Тож лозівчани можуть принести щось корисне для захисників і отримати частинку того, чим вони щодня виборюють нашу свободу. Щоб передати речі або смачненьке на передову, треба щільно запакувати їжу, щоб вона не вилилася в дорозі, та зателефонувати до Віти Тарасенко за номером телефону 095 135 59 30, 095 135 59 30. Усе, що буде зібране найближчими днями, доїде прямісінько на передову. І до новин Харківщини. Під інтенсивними обстрілами залишається Куп'янський район. Волонтери та місцева влада продовжують добровільну евакуацію. За грудень евакуювали вже 290 людей, повідомив в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» голова військової адміністрації області Олег Синєгубов. Відновлювальні роботи після російських обстрілів тривають постійно. На сьогодні вже повністю відновлене теплопостачання в помешканнях жителів селища Слобожанське, що в Чугуївському районі. Це дуже важливо, каже Олег Синєгубов, адже без тепла після російських обстрілів залишалося близько 15 тисяч людей. У селищі опалення на 90% централізоване. В Україні запрацював державний портал розшуку дітей «Діти війни» childrensofwar.gov.ua. Там можна повідомити про дитину, яка загубилася, про злочин, скоєний проти дитини, якщо ви знайшли дитину без супроводу дорослих, якщо вам відомо про факт депортації дитини, про примусову зміну громадянства та документів, про інші порушення прав дитини під час війни. Після реєстрації на факті звернення за фактом будь-якого порушення прав і свобод дитини запит автоматично отримають та опрацюють відповідні відомства. Проєкт реалізували за дорученням Офісу президента України, Міністерством реінтеграції тимчасово окупованих територій, Національним інформаційним бюро у співпраці з проєктом уряду Канади. Допоможіть повернути дитину додому. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Зичимо вам гарного дня і тільки добрих новин. Почуємось!